Двоє друзів раптово опиняються у вигнанні. Суспільство виштовхує їх, бо вони порушують прийняті норми. Для них це стрес і крах звичної реальності, але водночас можливість переосмислення власних ролей. Один сильний, але тривожний, інший сміливий, але слабкий. Разом вони утворюють ідеальну систему компенсації. Один боїться, другий приймає рішення. Їхня дружба – це механізм взаємної регуляції, коли страхи одного стають стратегічною перевагою для двох. На шляху вони знаходять артефакт страху – голову хижака. Спочатку не розуміють, як з нею вчинити, і кожен намагається перекласти відповідальність на іншого. Це типовий приклад психологічного уникнення. Проте спільне рішення щодо артефакту стає першою ознакою їхньої адаптації до нових умов. Вони стикаються з небезпечними ворогами, які сприймають їх як здобич. Але тут проявляється цікавий психологічний феномен. Коли неможливо зрозуміти загрозу, мозок перебільшує її масштаб. Герої, самі того не очікуючи, стають тими, кого бояться. Нестандартна поведінка викликає у ворогів паніку. Коли тривожний герой випадково діє, вороги сприймають це як напад. Неконтрольований стрес перетворюється на силу. Це класичний випадок, коли хаотична реакція знищує передбачувану систему. Вороги тікають, бо не можуть збагнути логіку ситуації.